Збираємо валізу в дуже незвичну подорож. А незвична вона, бо країна, куди я їду, досить непопулярна серед туристів. Для такої поїздки обрала велику валізу, яку спершу дезінфікую. Підготувала спеціальні мішечки та приступаю до складання речей. Там, куди я їду, має бути прохолодно та сніжно. Тому з собою беру шубу та пуховик. Щоб шуба займала мінімум місця, пакую її в спеціальний вакуумний пакет. Беру з собою декілька пар лосин та теплі светри. Необ'ємні речі складаю валиком. Так вони займають менше місця. Не забуваю за теплі аксесуари, як вушка, шарф та рукавички. Основна мета цієї поїздки – святкування дня народження моєї подружки. На цю подію я спеціально замовила окреме вбрання. Від бренду Kel обрала собі неймовірної краси корсет та сатинову спідницю. Тільки погляньте, як елегантно це виглядає. Складаю все у валізу та не забуваю покласти тепле взуття. В окремий мішечок складаю білизну та теплі шкарпетки. У ванній кімнаті збираю дві окремих косметички. В одну складаю догляд за обличчям, тілом, волоссям та зубами, а в іншу пакую свою декоративну косметику. Не забуваю також про фен і складаю все в валізу. Останнім етапом кладу сумочку, кеди та піжами. Як не дивно, але в валізі ще багато місця. Тепер до своєї подорожі я готова.